Якщо воєнкоми вручать повістку вашому родичу, ви зобов'язані на неї реагувати і прибути в ТЦК, інакше притягнуть до відповідальності. Такими новинами останнім часом повняться соцмережі, юридичні телеграм-канали та навіть деякі поважні медіа. Проте жодне з джерел такої інформації не посилалося на конкретний закон чи постанову. Одні стверджують, що повістка вважається законно врученою, якщо її отримав хтось із родичів, якому виповнилось 18 років, якщо такий проживає разом із військовозобов'язаним. Інші говорять про те, що повістка теж вважається законно врученою, якщо вручена комусь із родичів по місцю прописки, навіть якщо військовозобов'язаний фактично проживає за іншою адресою. Що з цього правда? Чи можуть родичі відмовитися від такої повістки та чи притягнуть вас до відповідальності, якщо по ній не з'явитися? Відповіді у даному відео. Ви на каналі ПравоLaw, в кадрі Ярослав Тирсін, як завжди розповідаю все про ваші права та обов'язки. Готові праволови? Тоді починаємо. Законодавство, що регулює питання мобілізації і в тому числі вручення повісток, складається з наступних нормативних актів. Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, Закон про військовий обов'язок і військову службу, порядок організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, положення про тцк та СП. Так от, в жодному з цих документів не передбачено можливості, повноважень чи порядку, яким дозволено вручати повістку родичам. Допустимо, воєнком буде намагатись впарити повістку бабусі, для того, щоб та передала її внукові. Вона може йому сказати
Боже, яке кончене!
і відмовитись від отримання повістки. І нічого ні їй, ні внукові за це не буде. Однак, допустимо, що родичі все ж таки взяли цю повістку. Що тоді? А нічого. Бабуся ж може про неї забути, загубити тощо. Ніякого механізму притягнення до відповідальності у таких випадках немає. І навіть якщо ТЦК щось там сфабрикує і внука спробують притягнути до юридичної відповідальності, в суді буде достатньо попросити ТЦК надати докази належного вручення повістки згідно з чинним законодавством. Чого вони зробити не зможуть, адже судова практика йде таким шляхом, що належно врученою є лише повістка, яка вручена особисто військовозобов'язаному, і він поставив підпис про її отримання. Пам'ятаємо про статтю 19 Конституції України. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, їх посадові особи зобов'язані діяти лише на підставах, в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. В законодавстві вручення повісток родичам не передбачено. Саме тому, якщо повістка була вручена не особисто і на ній немає підпису, отримувач може не з'являтись до ТЦК та СП.
І при цьому неважливо, чи за місцем реєстрації вручено, чи ні. Разом з тим, повістку можуть видати в будь-якому місці, яке не заборонене законодавством України. На вулиці, на роботі, вдома, у транспорті. Однак варто пам'ятати про те, що для того, щоб вручити повістку, потрібно встановити вашу особу. А для цього в переважній більшості випадків представникам ТЦК та СП повноважень то й не вистачає. Щоб зайвий раз не повторюватись, рекомендую подивитись ось оце відео, в якому розповідаю про виключні підстави для перевірки ваших документів представниками ТЦК та СП. Окремо хотів би звернути увагу на любителів писати під відео про те, що положення про ТЦК та СП затверджено постановою Кабміну, а не законом, а тому можна ці всі приписи не виконувати, адже постанова нижче законів та Конституції. Друзі, перегляньте судову практику про те, як таких от розумників притягують до кримінальної відповідальності за статтею 336 та 337 Кримінального кодексу України. Ми повинні орієнтуватись на поточні справи в правозастосовній практиці, а не на заяви людей, які уявлення про юриспруденцію не мають. Але це вже тема для інших відео. Якщо хочете знати більше про свої права, підпишіться на канал, поставте вподобайку, можете ще й висловити свою думку в коментарях під відео. Читаю всі коментарі. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.